О! О! Е! А страшно, хто там на гачку. На дві дендробени щось як вшарашило. Я ж не поспішаю, щоб зрозуміти, що то за монстр. Може, велетенський карасьо, або підлящ, або просто гарна плотва.
Ну, хорошая.
Така, дивіться, яка. Весняна. Ой, дивіться, яка гарнюня. Красива. Лящів з карасями ще нема, але плотва така, ну, реально знатного розміру, така грамів під двісті вже почала клювати. <laughs> Продовжуємо рибалку.